Привіт, сонечко! Зі святом тебе, з Днем Святого Валентина.
Я теж не подарунок.
А ну давай. Ух ти, нічого собі. Дякую, сонечко. Дякую. Дякую, Любо. Гарно. Піду на масаж спинки.
Ольга та Володимир з Кропивницького разом сімнадцять років. Познайомилися після першої зустрічі, не розлучались.
А вона була студентка першого курсу, і я приїхав після роботи, замучений, голодний, в костюмі, кажу, так, давай бистро щось тут, бистро, зараз кафе. Чай замовили, ну, поки там думали, що замовляти. А вона каже, ти такий, ну, замучений, це п'ять хвилин побачення. Каже, ти такий замучений. Каже, може, от я б тебе накормила, я б тобі щось приготувала. Я кажу, ну, ти жартуєш зараз, чи ти впевнена? Вона каже, ну, я не жартую. Я кажу, офіціант, рахунок за чай, купляємо продукти на жульєн, і вона прийшла і приготувала мені жульєн. Ось так і розпочалось наше сімейне життя.
Ми відразу відчули, що ми хочемо, ми хочемо жити разом. З перших днів нашого знайомства я була в ньому впевнена.
Через півтора року після знайомства одружились. Нині мають двох синів, старшому чотирнадцять, молодшому вісім років. Володимир захищає Україну з перших днів повномасштабного вторгнення Росії.
Я двадцять четвертого числа повинен був тата везти на операцію в Київ, і ми не поїхали нікуди, а на наступний день ми пішли записуватися. Великі ці черги тероборони, і військкомат, і от так ми простояли сім годин в черзі, і так і пішли захищати державу.
Після повномасштабного вторгнення стосунки змінились, каже подружжя. Чоловік півроку був у відрядженні на південному напрямку, коли не разом складно.
Це надзвичайно складно і з точки зору, ну, перш за все, з моральної точки зору, тому що, ну, прокидатися одному, коли ти привик за багато років прокидатися разом. Коли була можливість, я кожного вечора старався онлайн з дітьми вчити уроки. Після цього шестимісячного відрядження я приїхав, я десь от місяць-півтора, я до дружини відносився от надзвичайно бережно. У нас не було такого, щоб квітів не були не свіжі в домі.
Не було зв'язку з ним, було таке, що там два дні зовсім не виходив на знес-, ну, на зв'язок. А початок війни він був важкий, тому що якби інформації було багато, але якихось чітких відповідей не було. Тому ну, переживали дуже сильно. Ніколи не знаєш, де він опиниться завтра. Коли він повернувся, то за цих півроку, коли його не було, зовсім переоцінка йде цінностей. Ти зовсім розумієш, що якісь там речі, які були раніше важливі, вони зовсім не потрібні. І та навіть ми коли, ну, він приїхав, ми спали, то це щоб такого, постійно якийсь мав бути контакт е, фізичний, вночі прокидаєшся, щоб не загубити, що тут, тут, тут поряд, ну навіть до такого так було, що і, і постійно обнімаєшся, десь намагаєшся всі справи, от ми всі справи, які в нас були, ми всі, ну, все разом.
Ольга пригадує, як чоловік влаштував їй романтичний вечір на даху.
Він замовив Саксофон, саксофоніста. І це відбувалося все на криші готелю. Там були такі пелюстки троянд, шампанське.
Вона просто не п'є каву зранку, і я не п'ю каву зранку. Я готую їй, можу ввечері приготувати, щоб вона півночі не спала. Кисюлечка, я зробив тобі каву.
До Нового року Ольга започаткувала традицію дарувати чоловіку фотоальбом. Показують світлину з вінчання, яке було вісім років тому.
Оце, до речі, ми були двадцять перший рік Олешки, які зараз окуповані, Херсонська область.
Олешки.
І якраз і ми в двадцять першому році поїхали повністю півднем України, аж туди, аж до Генічеська, ну аж повністю все, як, як відчували.
Ось Ось одне таке з останніх фото, де ми були разом тільки з Вовою на відпочинку. Дуже любимо подорожувати вдвох. Ми завжди в русі. І я вже вже дуже-дуже-дуже чекаю, коли закінчиться війна, і ми знов відновимо, відновимо ці подорожі.
Обов'язково. Поїдемо на місяць.
Олена Жакалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.